Я став МТБшником і заїхав в Велогов, зараз я подивлюсь, є тут щось прикольне для мене чи немає. Ну, може, для велика щось підкупити, може, шмоточки якісь. Заодно вам покажу ніштяки, які є у нас, які я прям типа раджу купляти. Так, по-перше, у нас тут є фляги. Хто користується Маков, будь ласка. Але конкретно мені подобаються ось такі. Це теж елітовська фляга, дуже. Вона, здається, типу, зацарапаною, але це для того, щоб вона не зацарапувалася під фляжника, а ось це зображення зберігалось. Коротше, супер круті, м'які отакі фляги. Я балдю. А ще нарешті у нас з'явилося що? У нас дуже з'явилася крута штука. Це ось такі кепки під шолом. Вони під МТБшний не підходять, вони під суто гревел шосе двіжуху, а не під МТБ. Поліестрові баф кепки з дуже щільним козирьком. У мене такі є, але такий козирьок здоровий, мені на моїй не дуже комфортно. Тут він набагато менший, набагато придуманіший, це новіший. І він в комплект можна взяти отаку штуку. Так що я дуже раджу до покупки, навіть шапки є, бачите? Я дуже раджу таку штуку собі взяти, бо комфортно можна. <clears throat> Мене вже Богдан зве на каву. Кажу, кепки класна штука, баф, правильно?
Да.
Бо можна під шолом одягти і вас кусати не будуть, бо мені неоднократно вони залітають в голову.
Бжели. Бжели.
А потім ти, ну, типу, виколупаєш їх з голови, пауки, мухи всякі, ну, це діч.
Бжели.
Тому я раджу їх купляти.
Це просто охолоджує трошки голову.
Да. Так що заходьте в магазин, промокод FEDDOS Велогоу діє на неакційні товари, не тільки на кепки і всякі бафи. Тому заходьте, користуйтесь, поїдемо катати зараз. <laughs> Так, беремо каву. Каву беремо тільки смачну, не смачну не беріть. В цілому, звісно, менше сидіть в інтернеті, але це треба буде подивитись. Ми зараз їдемо на мишеловку з вами.
Мишоловка або Мишаловка – колишнє село, а нині місцевість на півдні Києва. У міській смузі з 1923 року простягається між проспектом Науки, Китаївською вулицею та Голосіївським лісом. Вперше згадується як селище Мишаловка, володіння Печерського монастиря 1618 року. З цього іноді роблять висновок, що тут щось змішували за допомогою якогось млина. Можливо, що так і було, але логічнішою видається саме назва Мишоловка. Дуже вже нагадує справжню пастку ця улоговина між двома горами. Існує навіть легенда, що козаки 1651 року заманили в цю пастку війська Радзивіла.
Мишоловка — це така, типу, історична місцевість в Києві, біля Китаєва. Там багато МТБшних трас, я вам покажу, як воно зараз виглядає.
Давно вже хотів туди потрапити, але не сезон туди не пускав, тому що болото, сніг і тому подібне. Сьогодні, я вважаю, ідеальна погода для того, щоб катнути мишоловочку, показати трейли і зробити огляд на Big Nine. Нарешті. <laughs> Бо я на велику вже накатався, мені на ньому все сподобалось. Ну, щось сподобалось, щось не сподобалось. І я розкажу, що саме мені на ньому не сподобалось. Берем шлем і їдемо на мишоловку. Але для цього потрібно камеру вже сюди вішати. Так, ми приїхали в Голосіївський парк. Мені Шатоха скинув один прикольний маршрут, але його треба якось реверсом катнути. Ну, точніше, точка на карті. Точка на карті такий яр. І зараз я хочу проїхати всякі ці яри, лани широкополі, подивитись, як це воно буде виглядати на цій камері, показати вам, наскільки круто можна покататися, не виїжджаючи із Києва, якщо у вас є МТБ, ну або гревел. На гревелі трошки важче, тому що там агресивніша посадка, ніж на МТБ, і може сідло стукати по жопі. Але якщо у вас є дропер, пушка, імба, і можна їхати куди хочеш. Тому погнали. Бля, єдиний мінус, звісно, всіх цих ваших велосипедів, щоб не заїжджаєш в якісь чагарники, треба виїхати на гору. До речі, якщо хочете хорошо їздити кардіо, їхайте на МТБшках під гору з пульсом 200, пісня. Клас. Фух. Так, перший спуск у нас буде тут. Він взагалі, його потрібно запам'ятати на карті, тому що через нього потрібно буде робити класні маршрути. Це спуск або вниз, або вверх. Вверх він прикольний, бо ти на ньому розкатуєшся і розігріваєшся. Вниз він прикольний тим, що ви самі зараз побачите. Дивіться. Вниз, звісно, їхати поприємніше, ніж вгору, <clears throat> але ця ділянка, типу, прям топчик. От. І зараз ми з неї поїдемо на мишоловку, покатаємось на мишоловці, а потім реверсом поїдемо це все назад. І отакий прикольний маршрут буде. Їдеш через Голосуху в одну сторону, потім реверсом їдеш назад, накатуєшся так, наче сотку проїхав. Рекомендую на вихідні.
Это плохо. Такий красивий трейл. Оце погода. О, я нарешті їду його реверсом. Офігеть! Бля, просто тут ужас, як гарно. Це кайф. Це прям реально дуже кайфово, трошки, трошки страшно. Бо, ну, типа, я більше катався на шосерах, на гревелах. На МТБшечка мені ще трошки незвична. Блін, але реально це набагато крутіше, чим ганяти ті самі треки на гревелі. <clears throat> І, ну, на двохподвісі ще круче. Бо двохподвіс тобі дає. Це таке, знаєте, відчуття. Тобі можна пригати як хочеш. От ти пригаєш як хочеш, і ти, типа, від цього максимально кайфуєш. Ну, типа, якщо це не ваша движуха, ви хочете їздити шосе і марафони, і отакі трейли, типа, ну, гревел тема. Сайлекс на цих 45-х покришках, ну, імба. Імба повна. Але, типа, коли ти раз приїхав, два приїхав, ти бачиш, що ти хочеш швидше, а ти впираєшся вже, типа, у вилку, там, в геометрію, в посадку, то от такий, типа, думаєш, ну все, пора, типа, брати МТБ. Так от, ну, насправді МТБ набагато цікавіший в плані бездоріжжя, чим гревел. Ну, типа, це і так очевидно. Зараз я ще мишоловку покатаюсь, приїду. Бля, це так гарно, подивіться. Подивіться. Просто, ну, максимально гарно. Зараз я прийду в якусь локацію, покатаюсь трошки на мишоловці і розкажу вам про цей велик, о, що у мене. От. І, ну, типа, буде круто, якщо ви собі такі візьмете. Він вам однозначно сподобається. І поїдемо разом в голосуху на вихідні, катать, гулять. Що цікаве, може, для вас придумаємо. Ух, пісня. Так, а це де я зараз їду, це під'їзд до мишоловки. От по ту сторону вже, типа, вона починається, по ту сторону нема нічого. Зараз я постараюсь проїхати то, що я зможу проїхати, бо я в якийсь момент буду обмежуватися довжиною підсиділа, бо ну, просто, типа, я не зможу опуститись нижче, чим мені потрібно, відповідно, він мені стукне по горбу, за сумку зачепиться, я впаду. Я падати не хочу, якщо тільки це не ліжечко. На ліжечко я можу впасти. МТБшники поїхали. Красиво. Зараз так само буду їздити. Сподіваюся, все запишеться, буде дуже цікаво і гарно.
Сказали, що я нікому заважати не буду. Оп. Оп. Бля, так можна і розбитися. <laughs> Бля, жорстко. Ого! Що, з'їжджаємо чи ні?
Ні, ми сюди перший раз на
Ні?
А ви на камеру знімаєте?
цю тропинку.
Да.
Як канал називається?
Давай я тебе підпишу.
Ви на YouTube?
Да. Показати вам?
Да.
Там у мене куча всяких відосів. Скажи, підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал.
Тільки там матюки є, хлопці, але їх не можна говорити, бо не гарно.
Ми їх знаємо.
Там про велики, все. Так, хлопці, ну я поїду, добре?
Угу.
Все, а ви коментарі, щоб гарні мені писали, будемо разом потім кататись, коли підростете. Якось воно має бути. А ну давай.
Да, тут такі гриби, конечно, не падають.
Скажи. Давайте потихеньку теж я один так з вами спущусь, бо мені трошки незвично на такому їздити. О, а тут уже можна з'їхати, до речі. Але це треба брати і їхати. Ви будете з'їжджати? Ого! А я зассав, прикинь. Давай, будеш? Уху! А, у вас сідло нижче, тому вам зручніше.
Не по такому.
Їдете? Ну, отут можна було, отут ви можете проїхати. Воу! Блядь, ви це бачили? Фух. Да, я ще вдарився так. От для чого дропер надо. Що, все получилось?
Ми зрозуміли, куди ми їхали.
Куди?
Ну там один путь, а ми через іншу гору.
Да, ну там.
От ми тут проїжджали багато раз. Ну, наверх
Ми можемо зараз поїхати сюди, потім виїхати отам, ну там
Да.
і там багато таких от.
класніше.
Ну, поїхали, давайте.
Горок.
Дивіться, як там круто, як хребет дракона. Ну, ми зараз обійдемо і туди дивіться. Поїдемо?
Ну, о.
А? Давай. А, стой. Так, отсюда ми приїхали, нам сюди.
Артурчик, давай!
Фух. Ну да, тільки трошки по-другому. А ну давайте сюди піднімемось, подивимось, що тут. Я дуже сильно вдарився пахом, бо типа вперед велик випригнув переді мною, а я ж нічого з цим не зроблю. І спуск вниз, і я просто падаю на нього животом на сідло. Фу, так неприємно було. Але такі пацани іменно <laughs> тормоза відпускають і жух вниз. Такі пацани, каже, ми типа не вміємо акуратно їздити. Отпускає тормоза і плух, бля, в болото головою. <laughs> Встає, сміється. Бля, ну, типа, реально, пацани вміють по фану кататись. Артур і Рома. Такі у нас, типа, будуть майбутні якісь дихашники, красавчики. Ну от. Зараз я ще хочу якийсь трейл катнуть. Фу. Да, ну це дуже жорстко, звісно. Не вистачає. От саме дропера не вистачає. І трошки агресивна посадка тут на МТБ. І виходить, що перед якимось жорстким спуском мені доводиться, типа, гальмувати, бо якщо я доїду до цього спуска, я просто головою клюну в пісок, бо в мене весь центр маси буде над передньою віссю. І, ну, типа, або дуже сильне прискорення, а там дуже малий спуск, щоб давати це дуже сильне прискорення. Ну, коротше, це контрійний велик. А траса тут, ну я не знаю, якщо це контрійна траса, окей. А якщо це не контрійна траса, ну поправте мене, я ж теж, типу, не зовсім все шарю, я так по фану катаюся. Ну да, коротше, десь отут ставте велики, а я вас зараз буду, типу, познімаю по прикольному якось, зробимо кліп. І, типу, от майбутнє покоління, типу, пацанів, які катають на великах. А ви просто це ви потім на каналі подивитесь. Хочете? Став на підножку. Готові? Так, все, підножки стоять, все є. Ваша задача зараз максимально, типу, якось так круто, типу, стати в деяких в різних позах. Ні, ну, типу, як перед великами. Вам же ж треба, щоб ви були, а не велики, правильно? Так, все. І раз, два, погнали. Так, на цьому ми будемо з вами розходитись, бо мені треба їхати далі і ще побачити, як ми катались 200 кілометрів на великах.
Це, коротше, той маршрут, де ось тут всі падають завжди. Я теж вроді раз упав. <laughs> Ой. Да. Топчик. Зараз ми ось тут виїдемо. Я вам зараз покажу. Коротше, по-перше, тут дуже гарно, бо я люблю всі ці болота, таке, коли, типу, якась лісна річечка маленька. Там мох є. Мох. Представляєте, скільки я тут. Оцю взагалі штуку треба зробити. Ну, коротше, напишіть в коментарях, хто хоче допомогти, і ми ось тут зробимо все. Тільки треба, щоб якось, типу, організуватися і зробити ось тут, типу, нормальний такий трейл. Давайте скооперуємось, зробимо тут офігенний трейл. Тут, по суті, що нам треба? Палети. Типу, я думаю, ми палети знайдемо і все. Так, а ось ця штука, тут теж треба дропер. Типу, він <laughs> з кожним роком розмивається все більше. І ось це коріння, типу, воно з кожним роком стає все жорстче, різкіше. На гревелу тут проїхати можна, ну, дуже важко насправді. Так, але я дуже радий, що в мене в одному трейлі за сьогодні всі дороги, які мені подобаються. Типа і мишоловка, і два класних спуска. І ми це все зараз проїдемо, а потім з вами приїдемо сюди кататись. Там ще один є спуск. Коротше, треба приїхати сюди поганять на велосипедах. От сюди. Коротше, я все життя п'ю тільки одну воду, не буду казати яку. Це, типу, сама чиста вода, яка є, бо її перевіряли всякими водометрами, водометрами. <clears throat> Я вирішив попробувати цю джерельну воду. І коли ви знаєте, яка на смак мінералізована вода, вона така, наче з якимось піском. А якщо дистильована вода, то вона така, як наче з вас все висмокте. Дуже мінералізована вода, вона не дуже приємна на смак. Так ось ця вода в джерелі у нас тут, ну, вона, типу, прям така, як треба, супер чиста. Так що, ну, типу, воду реально можна на смак відрізнити. От. Я вам скажу, що мені дуже ця водичка сподобалася. Тепер залишилось дізнатися, чи я траванусь нею, чи ні. Ну, всяке буває.
О, фух. Так, пора зробити огляд на Big Nine Limited. Одразу хочу зазначити, що Limited – це не якась лімітована версія, а саме полегшення даної рами серед лінійки Big Nine. Цей взагалі велосипед, він є, типу, ну, середнім в класі, він йде на Shimano Deore. Shimano Deore закрила мої потреби з головою, бо, ну, типу, я не МТБшник, і я не можу, типу, витиснути з велосипеда весь потенціал навіть з цього. <clears throat> Тому мені комфортно було і на Shimano Deore. Запас зірок, да, от єдине, що мені трошечки мало швидкості, бо коли я виїжджаю на якийсь плоскач, ну там 30, 33 ти їдеш по плоскачу, все, ну типу, в тебе просто закінчується передача, і ти їдеш з якимось диким каденсом, і ти швидко втомлюєшся, швидко закисляєшся. Вгору можна їхати прям практично вертикально. Ну, одна зірка спереду і 11 швидкостей позаду. В цілому дуже прикольна посадка на велосипеді, але вона, ну, хотілося б, може, трошки агресивніша, може, я до неї не звик. Але коли ти під'їжджаєш до сильного спуска, ти усвідомлюєш, що, ну, зараз тобі сідло прилетить по горбу, по спині. Або, наприклад, як я з'їжджав трейл, у мене велик вилетів переді мною, я різко зупиняюся, я падаю пахом, ну, цим, типа, то, що копчик ззаду, а це спереду. Якась там лобкова кістка, чи що воно таке. Передній копчик. Я переднім копчиком туф, ударяюсь в сідло, і не тільки копчиком, а ще цим своїм <laughs> тим теж ударився. Коротше, дуже було неприємно. Добре, що там кістки немає, тому <clears throat> ну, коротше, я вижив, як бачите. В цілому цьому велосипеду дуже не вистачає дропера. Був би дропер, ти його опускаєш, прилітаєш трейли взагалі як хочеш. Що таке дропер? Це дроп-пост. Це типа гідравлічний, пневматичний підсиділ, телескопічний, який піднімається. Ну, це типа для тих, хто взагалі типа не шарить. Дякую за саунд, бекграунд саунда птічкам. Вообще красавчики. Далі, вилка Маніту. Вилка Маніту, звичайна вилка, в ній нічого особливого немає. На неї дуже гонять, що ця вилка є з пластиковими внутрішніми порівняно з іншими вилками. Тобто там якісь проставки і тому подібне. В цій вилці є <clears throat> внутрішній амортизатор вилки, в нього велика кількість запчастин, вона із пластику. Типу, що воно протирається, всередині залишається ось цей пластикова стружка. Ну, типу, це все одно обслуговувати потрібно, що пластикову, що не пластикову. Вона піді мною їздить, я важу там, типу, 60, 75-77, отак от коливається кілограм. Тобто піді мною вона працює взагалі ідеально. Я її ще навіть трошечки м'якішою робив, бо вона, ну, типу, може бути супер дубовою, може бути супер м'якою ця вилка.
Локаут виносний, працює, ну, не знаю, як він має взагалі працювати, типу, але ну, мене все влаштовує. Суть, типу, в тому, що я ніколи не їздив, і я хочу розказати вам про цей велосипед так, як ви би його могли зрозуміти, також нічого не розуміючи. Я можу вам називати термінологію, але якщо ви хочете розібратися як новачок, вам ця термінологія нічого не дасть. І що прикольно в цій вилці, горила, яка кріпить штани вилки, вона з іншої сторони. От. Ну, тобто це не так звично, як на інших велосипедах, але, типу, ну, ось воно так є. Ну, в цілому, типу, ок, Маніту робить вилки так. Вилка повітряна, вилку можна регулювати під власний тиск. Це дуже круто. Ви можете виміряти тиск по таблиці під себе, під свою вагу, покататися, зрозуміти, ви хочете м'якіше, ви хочете твердіше. Ну, тобто це все персональні речі. Покришки Maxxis Ikon 29 на 2,2, вони проїжджали взагалі всюди, по піску, по корінню, вгору. І ще на цих передачах це, типу, велосипед-бульдозер просто. Ну, чесно, типу, це прям дуже круто. Мені подобається тим, що після гревела я сідаю на МТБ, і я можу їхати набагато, <laughs> набагато більше собі дозволяючи в цьому велосипеді. В цілому, типу, все дуже круто. Ну, гальма Тектро, да. Єдине, що от хотілося б, щоб тут гальма були не Тектро, а Shimano хоча б. Чому ні? Ну, вони працюють добре, вони гальмують. Вони гальмують так, що можна, типу, з велика злетіти. Тобто велик стає як вкопаний. Тому, в принципі, ці гальма абсолютно нормальна штука. Я про те, що, типу, багато людей цей велосипед починають типу, якось хейтити, бо в нього є там, типу, вилка Маніту, в нього є Тектро гальма. Ну, я катаюсь, і воно мене влаштовує. Тобто, я катаюсь як на МТБ як новачок, але, ну, типу, я можу там сильно розігнатись і подивитись, як працює одне чи друге, чи стрибнути якийсь переліт, подивитись, як працює вилка. І воно для мене працює, типу, чудово. Все. Ну, типу, якщо я, може, візьму якийсь велик за 300 тисяч, я його протестую, і там буде все набагато краще працювати, ну, я це скажу. Але в цьому велосипеді конкретно із мінусів тільки те, що коли ти їдеш по асфальту, по рівному, просто без підйому, без всього, швидко закінчується передача, і ти швидко переходиш в той стан, коли в тебе дуже високий каденс. Ну, да, це, типу, не сильно влаштовує, але, типу, ну, це кантрійник. Йому не потрібно їздити по асфальту, йому потрібно їздити ось по таким маршрутам, як зараз. Тому, ну, типу, в цілому, де мінуси? Я мінусів не помітив. Все супер круто, тому поїхали далі катати.
Так, швиденько. Я просто покатався, я все закінчив, у мене 10% заряду на камери, мені треба дуже, дуже швидко вам все розказати, щоб ви все запам'ятали дуже швидко. Так, менше сидіть в інтернеті, це по-перше. Більше катайтесь, класні маршрути, знайдіть собі класну компанію, таку, щоб вам прямо вообще офігенно було. Вон моя компанія їде, такий класний хлопчина, Велогоу працює, приходить до нього, Велогоу. Велогоу, промокод FEDDOS, 7% знижки, приходите, купляєте, каже: "Богдан, продай мені велосипед, 7% знижки". Все, він каже, быстренько так, на ТО, все, шлем, очки, быстро, перчатки, все, насос, там, сумочку якусь клас купили, поїхали катати, поїхали катати, МТБ купили, купили МТБ, поїхали на Мишоловку, поїхали на Карпати. З Карпат вернулись, быстро, все, поїхали, приїхали у вас тепер, ага, в Карпатах накатався, у мене був МТБ, тепер я хочу шосейний велосипед, шосейний велосипед 30 мм покришку, купили, быстро, поїхали на марафон, привіт, привіт, 200, 300, 400, 500, 600 тисяч, ви все, проїхали, ай, бля, що, відписались, поставили дизлайк, пух, поїхали катати, вернулись, покатались, поїхали, попили вкусного квасу, поїхали, желейки поїли, бублики поїли, все поїли, шаурму поїли, вкусно лягли спати, помились, помили ноги, лягли спати, все, проснулись, що, нічого не болить, быстро катать, другий, неділя, другий вихідний, вернулись додому, все, на роботу, в зал, спортивний зал, пішли, офігенно, 10%, 3, 2, 1, пока.